Зеленський у Берліні веде переговори зі США про припинення війни Росії проти України. В етері програма «Варшава. Київ. Про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. У Берліні Зеленський та спецпосланці американського президента обговорюють припинення війни. Президент України вимагає безпекових гарантій і відмовляється від будь-яких територіальних поступок. Чи можливий компроміс? Є С у Брюсселі синхронізує позиції щодо мирних переговорів, які тривають у столиці Німеччини. Міністри закордонних справ говорять і про майбутнє заморожених коштів Р Ф. Чи підуть російські гроші на підтримку України? Росія заявляє про масовану атаку дронів і вибухи під Москвою. Міноборони Р Ф звітує про понад сотню збитих безпілотників і тимчасово закриває аеропорти. Чи зможе Кремль і далі гарантувати безпеку власних регіонів? Відмова від вступу до НАТО в обмін на безпекові гарантії Заходу. Таку пропозицію, за даними Reuters, президент Володимир Зеленський озвучив на переговорах із представниками США в Берліні. Водночас він наголосив на неприпустимості будь-яких територіальних поступок. Нагадаю, переговори розпочалися чотирнадцятого грудня за участі України та США і тривали понад п'ять годин. За словами Зеленського, сторони обговорюють плани з двадцяти пунктів щодо припинення вогню, який має містити чіткі і юридично обов'язкові гарантії безпеки. Спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф вже заявив про великий прогрес у переговорах. Нагадаю, зустріч у Берліні відбулася на запрошення США після напруженої телефонної розмови між Трампом і лідерами коаліції охочих, під час якої сторони намагалися узгодити позиції щодо мирних ініціатив. Президент Фінляндії Олександр Стубб у неділю ввечері зустрівся в Берліні з представниками команди Дональда Трампа Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Про це повідомляє Білд. За даними видання, зустріч тривала близько двадцяти хвилин. Деталі розмови не розкриваються. Стубб прибув до Берліна напередодні переговорів щодо можливого мирного врегулювання війни Росії проти України, які заплановані на п'ятнадцяте грудня. Заради цього візиту президент Фінляндії раніше скасував поїздку до США. Як відомо, Стубб має гарні стосунки з президентом США Трампом та намагається вплинути на його лояльність до України. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск приєднається до саміту європейських лідерів, який планується п'ятнадцятого грудня у Берліні. Говоритимуть про припинення війни в Україні. Про це повідомив речник польського уряду Адам Шлапка. У зустрічі також візьмуть участь керівники Франції, Великої Британії, Італії, Нідерландів та представники США.
Обговорять гарантії безпеки для України, її відбудову та політичне врегулювання війни. Водночас лідери Європи заявляють про готовність захищати власні інтереси на тлі змін у відносинах зі США та зростання загрози з боку Росії. Зустріч президента України з лідерами країн Є С, Великої Британії, Єврокомісії, Євроради та НАТО запланована на дев'ятнадцяту годину за Берліном. Отже, перемовини в Берліні про пошук миру для України тривають. Офіційного відео з початку зустрічі наразі немає, є лише фото і відео прибуття делегатів. У Німеччині перебуває кореспондентка Суспільного Валерія Пашко. Вона стежить за цим процесом. Вітаємо, Валерія. Розкажіть, що відомо про перемовини на цю мить. Можливо, є якісь свіжі заяви чи інсайти від представників переговорних груп.
Добрий день. Отже, просто зараз триває зустріч президента Зеленського із президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Це двостороння зустріч. Раніше вона не планувалася, і, власне, про це повідомили Суспільному в Офісі президента. І далі, знову ж таки, за моєю інформацією, планується так званий другий раунд уже переговорів між українською та американською делегацією. Має розпочатися переговори буквально за півгодини приблизно, якщо нічого не зміститься. І, власне, я зараз перебуваю біля готелю, де зупинилася американська делегація. Скажу, що тут посилені заходи безпеки по периметру, багато поліцейських автомобілів. Загалом поліцейські, так само американські військові, так само стоять тут, тому що, до речі, поруч і американське посольство, і канцелярія самого канцлера Німеччини, де і будуть проводити переговори. І, власне, вчора їх проводили так само. Власне, понад півгодини вчора вели дискусії. Про це повідомив і президент, і, власне, більше інформації зможемо дізнатися про перебіг цього засідання, цієї зустрічі уже під час прес-конференції канцлера Німеччини та президента України, тому що зараз маємо поки що деякі інсайди від закордонних ЗМІ. Зокрема, Reuters пише про те, що президент Зеленський заявив вчора, що Україна може погодитися на відмову від вступу до НАТО, натомість отримавши гарантії безпеки на двосторонньому рівні, які будуть еквівалентними в так званій п'ятій статті НАТО, тобто коли на одного нападають, то нападають на всіх. Так само видання Wall Street Journal писало про те, що складно проходили вчора перемовини між делегаціями, тому що американська сторона не збиралася погоджуватися на українські компроміси і просувала той, власне, мирний план, який раніше представив Дональд Трамп і який з'являвся в ЗМІ так само. І так само видання «Політіко» писало про те, що президент Зеленський відмовився створювати так звану вільну економічну зону на Донбасі. Про це так само він говорив і напередодні, і питання НАТО коментував журналістам, і питання вільної економічної зони. Йшлося про те, що США закликають Україну відвести свої війська від лінії фронту, а росіян не заходити далі. Президент Зеленський говорить, що не погодиться на це наша держава. Власне, сьогодні очікуємо двосторонні перемовини президента Зеленського із канцлером Німеччини, президентом Німеччини, і так само він буде виступати у Бундестазі і брати участь у двосторонньому німецько-українському економічному форумі. І, як вже зазначили, дійсно в наприкінці дня ввечері буде так званий саміт європейських лідерів. Очікується всього чотирнадцять лідерів за участі і генсека НАТО, і прем'єр-міністра Польщі, і, власне, багатьох країн, і Сполучене Королівство, Франція, Данія, Нідерланди, Норвегія будуть представники, і вже тоді більше зможемо дізнатися. Студія.
Дуже дякуємо, Валерія. Це була кореспондентка Суспільного Валерія Пашко. Вона перебуває у Берліні і чекає на наступний черговий раунд мирних переговорів щодо припинення війни в Україні. Віце-прем'єр і міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив про зацікавленість у переговорах щодо можливого передання Україні польських винищувачів Міг двадцять дев'ять. В обмін Польща розраховує на український досвід у сфері дронів та систем протидії безпілотникам. У канцелярії президента Польщі Кароля Навроцького підтвердили підготовку зустрічі у Варшаві, де обговорюватимуть безпеку, економічну співпрацю та історичні питання. Президент України Володимир Зеленський планує офіційний візит до Польщі дев'ятнадцятого грудня. Дату запропонувала польська сторона. У Брюсселі зібралися міністри закордонних справ Є С. Вони говорять про перемовини, що відбуваються у Берліні між Зеленським та спецпредставниками зі США. На порядку денному також доля заморожених російських активів. У Брюсселі перебуває наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона розповість більше. Вітаю, Тетяно. Чи є вже спільна позиція Є С щодо перемовин у Берліні? Ми дуже чекаємо. Чи були коментарі міністрів до засідання?
Вітаю, вітання з Брюсселя. Так, майже десь, мабуть, половина міністрів, які прибули сьогодні на засідання Ради Є С у закордонних справах, а всього, як ми знаємо, це двадцять сім міністрів закордонних справ держав-членів Є С, майже половина підходила сюди до представників ЗМІ і, власне, розповідала про свої позиції і про те, яку спільну позицію буде шукати Європейський Союз сьогодні на цьому засіданні. І якщо говорити про три основні пункти, які сьогодні будуть на порядку денному щодо України, це, перш за все, звісно, мирні перемовини і гарантії безпеки для України. Друге – це тиск на Росію. І третє – це фінансування України у наступних у наступних двох роках, дві тисячі двадцять сьомий — двадцять шостий роки. То, власне, всі сходилися на тому, що тиск на Росію потрібно посилити, Україні потрібно передати російські заморожені активи і Власне, гарантії безпеки для України під час підписання мирної угоди повинні бути непорушними і дуже серйозними. Весь спектр питань, які сьогодні будуть обговорюватися на засіданні, а я ще хочу зауважити, що буде брати участь у засіданні міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, але онлайн по відеозв'язку. Про це, про ці всі питання розповіла висока представниця Є С у закордонних справах Кая Каллас. І давайте послухаємо, що вона сказала нам, журналістам, тут у кулуарах.
They can't be, uh, you know, papers uh, or promises.
Це не можуть бути просто папери чи обіцянки.
They have to be, uh, you know, real troops, real capabilities, um, so that Ukraine is able to defend itself.
Мають бути реальні війська, реальні можливості, щоб Україна могла захистити себе. Ми маємо розуміти, що Донбас – це не кінцева мета Путіна.
We have to understand that Donbas is not Putin's endgame.
Якщо він отримає Донбас, то фортеця буде зруйнована, і тоді вони точно рушать далі, щоб захопити всю Україну.
Um, if it gets Donbas, then the fortress is down, and then they definitely move on with uh, taking the whole of Ukraine.
І знаєте, якщо Україна впаде, то інші регіони також будуть у небезпеці. Це дійсно дуже важливий тиждень для вирішення фінансових питань.
And, um, and uh, you know, if Ukraine goes, then other regions are also um, in danger.
Ми маємо на столі різні варіанти, і вони будуть обговорені на зустрічі лідерів у четвер.
We know this uh, from the history, and we should learn from history.
Як сказав президент Коста, ми не покинемо зустріч, поки не отримаємо результат, поки не отримаємо рішення про фінансування України.
This is a, um, uh, really a very important week uh, for fi um, financing questions.
Найвірогіднішим варіантом є репараційний кредит. І саме над цим ми працюємо.
Um, we have different options on the table, and uh, they will be discussed in the uh, leaders meeting.
Ми ще не досягли мети, і це стає все складніше, але ми працюємо над цим.
Саме репараційна позика є е, тим варіантом, який е, влаштовує держави Європейського Союзу, більшість цих держав, але, на жаль, не Бельгію. І е, саме тому Кая Каллас сказала, що домовитися щодо репараційної позики для України стає дедалі тя- тяжче, але сьогодні рішення приймати не будуть. Рішення приймуть, як і сказала головна дипломатка Європи, у четвер на саміті лідерів Є С. А чого можна очікувати сьогодні, це де-, декількох рішень щодо санкцій. Перш за все, Європейський Союз має внести до санкційного списку десь біля сорока танкерів тіньового флоту Європе... тіньового флоту, тіньового флоту Росії. Це танкери, які під чужими прапорами перевозять російську нафту, і у тому числі на територію Європейського Союзу, а також можуть перевозити такі, наприклад, таку незаконну продукцію, як крадене українське зерно, яке просто от було вирощене на окупованих територіях України Росією. І, отже, танкери російського тіньового флоту будуть додані до санкційного списку. І ще одна новина, можливо, якщо міністри домовляться, на вимогу Литви будуть розширені санкції щодо Білорусі за те, що білоруські метеокулі постійно порушують повітряний простір Литви та Європейського Союзу. Ось таких новин варто очікувати сьогодні. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяна. З нами була кореспондентка Слава ТІВІ Тетяна Висоцька з Брюсселя наживо. В Брюсселі сьогодні на порядку денному мирні перемовини, гарантії безпеки для України та фінансування України.
Російське Міноборони заявляє про сто тридцять збитих за ніч дронів над дванадцятьма регіонами. Влада Москви повідомила про атаку безпілотників. Начебто знешкоджені чотирнадцять дронів, що прямували на російську столицю. Фахівці екстрених служб працюють на місці падіння уламків. Про руйнування чи постраждалих не повідомляється. Телеграм-канал «Супернова Плюс» пише про звуки вибухів у трьох містах Московської області. Двічі за ніч тимчасові обмеження запроваджувалися в аеропортах Домодєдово та Жуковський. Губернатор Білгородської області Р Ф заявив про ракетний удар по місту. Телеграм-канали пишуть, що під удар потрапила ТЕЦ «Луч» – одна з основних енерго- та теплостанцій міста. Німеччина надасть прихисток звільненим лідерам білоруської опозиції Марії Колесніковій та Віктору Бабаріці. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добріндт. За його словами, Берлін готовий прийняти політичних діячів, які стали символом опору режиму Лукашенки та зацікавлений в тому, щоб білоруський демократичний рух зміцнився. Нагадаємо, що напередодні диктатор Білорусі помилував сто двадцять три ув'язнені засуджених за так звану шпигунську, терористичну та екстремістську діяльність, серед яких недопущений до виборів президента Білорусі банкір Віктор Бабарика. Тоді, звинувачений у корупції, він отримав чотирнадцять років тюрми. Та його соратниця Марія Колєснікова, яка була лідеркою масових протестів у дві тисячі двадцятому році, її засудили до одинадцяти років ув'язнення за нібито змову з метою держперевороту. У Познані двоє чоловіків напали на українську пару в трамваї. Інцидент стався ще одинадцятого грудня. Проте розголосу він набув лише зараз. Свідком події став член міської ради Познані Анджей Прентке. Відповідне відео він розмістив на своїй сторінці у Фейсбук. За словами Анджея Прентке, пасажири намагалися захистити українців від агресивних молодиків. А сам він запропонував постраждалим викликати поліцію як адвокат свою юридичну підтримку. Утім, від пропозиції українці відмовилися. Тим не менш, через розголос справи поліція в Познані знайшла і затримала хуліганів. Ними виявилися двадцятисемирічні місцеві мешканці. Обох підозрюваних звинувачують у дискримінації на етнічному ґрунті. Ще один інцидент стався на днях в одному з магазинів в Гдині. Місцевий житель ображав касирку з України, зігував та вимагав, щоб та повернулася додому. Коли за жінку заступився інший відвідувач, нападник спробував атакувати і його. Поліція оперативно затримала підозрюваного. Його звинувачують у публічному пропагуванні нацистського режиму та погрозах на ґрунті національної ненависті. Усім затриманим загрожує від трьох місяців до п'яти років тюремного ув'язнення.